Майже повнолітня та сповнена суперечностей. Цими вихідними в Івано-Франківську разом з усією Україною святкували день народження Конституції. 17 років тому основний закон країни охрестили дитям компромісу, бо приймали його важко та у тривалих дебатах. І хоча нині текст документу визнали найкращим у Європі, як ним користуватися, не знають ні люди, ні влада.
Очевидно, що Конституція потребує удосконалення, зміни, але знову ж таки все робиться в потрібний час. Говорити сьогодні про те, що Конституцію треба ревізувати, дуже небезпечно. Бо як тільки сьогодні, скажімо, поставити якісь, ну, найменшу зміну до Конституції, це тягне за собою зміну всього державного устрою. Конституція є, її треба шанувати, її треба дотримуватися перш за все. Це перший крок. А коли ми доб'ємося такої правосвідомості, що в Україні всі дотримуються Конституції від президента, парламенту, Кабінету міністрів і до рядового українця, тоді можна говорити про другий крок, про удосконалення.
Поруч із політиками на малолюдному вічі і ветерани УПА, адже святковий захід приурочили до ще однієї вагомої події – 72-ї річниці відновлення української державності, яке 30 червня 41-го року у Львівській Просвіті урочисто проголосив провідник ОУН Степан Бандера.
То велике свято для всього народу. Але німці не хотіли давати нікому свободу. Вони йшли, щоб нас зробити рабами. Так само, як і Москва. Мені було 17 років, тепер мені 89. Ми бігали, молоді хлопці, за тими старшими, що несли прапори, їхали на конях і раділи. Ми ще не розуміли, але знали, що щось сталося. Я тепер то осознаю.
Хоча і без особливої помпезності та з усіма необхідними атрибутами. Після кількахвилинної урочистої частини святкове віче продовжили концертом. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.